Відшили для нашої клієнтки ось таке чудове замовлення. Зараз вам швиденько покажу. Відшили один комплект ось такий тюль. Подивіться ближче. Міленька сота і з такою бусинкою. І ось такі велюрові штори. Тасьма 10 см. Дуже гарна тканина, дуже гарний колір. І ще один комплект. Ось такий просто шикарний ляний тюль з мережкою. І ось ці штори, що я вже вам показувала. Хочу вам ближче показати тюль. Він має три полоси вишивки, просто шикарної вишивки. Подивіться. Така гарна мережка. І подивіться на тканину. Тоненький, гарний льон, білюсінький. Ось ці всі позиції ми маємо у наявності. Вони доступні до замовлення, тому звертайтеся.